Всім привіт! Мене звуть В'ячеслав Швець, і сьогодні ми поринемо в світ електричних явищ. Тема нашого уроку – джерела електричного струму, електричне коло. Напевне, в кожного із нас траплялася ситуація, коли в кінці дня ви берете в руки свій улюблений гаджет і помічаєте, що він розряджений. Із попереднього уроку ви вже знаєте, що для існування електричного струму необхідне середовище, де є вільні заряджені частинки та електричне поле. Але як створити таке середовище, щоб улюблений гаджет знову почав працювати? За створення електричного поля відповідають джерела струму. Джерела електричного струму – це пристрої, які перетворюють різні види енергії на електричну енергію. У джерелі струму відбувається розподілення заряджених частинок на два полюси – позитивний і негативний. Завдяки виконанню роботи так званими сторонніми силами. Сторонні сили можуть мати хімічну, механічну, теплову природу. Усі джерела електричного струму можна умовно розділити на фізичні і хімічні. Фізичні джерела електричного струму – це пристрої, в яких розділення зарядів відбувається завдяки механічній, світловій або тепловій енергії. Прикладами таких джерел струму можуть бути електрофорна машина, два диски з органічного скла з розміщеними по колу металевими смужками обертаються в протилежних напрямках. Внаслідок тертя дротяних щіток об смужки на кондукторах, полюсах машини, накопичуються заряди протилежних знаків. Механічна енергія перетворюється на електричну. Турбогенератори електростанцій. Завдяки турбогенераторам, що перетворюють механічну енергію, обертання турбін на енергію електричного струму, виробляють 80% споживаної у світі електроенергії. Аналогічним чином працюють і ручні генератори. Проведемо експеримент. З'єднаємо контакти ручного генератора з контактами двигуна з пропелером.
Можемо помітити, що зі зростанням інтенсивності обертання ручки генератора збільшується швидкість обертання пропелера. Фотоелементи. Сонячні батареї перетворюють енергію світла на електричну енергію. Під дією світла, що падає на поверхню пластин, виготовлених із деяких речовин, наприклад, селену або кремнію, у них відбувається перерозподіл позитивних і негативних електричних зарядів. Термоелементи або ж термопара. Якщо дві дротини, виготовлені з різних металів, спаяти, а місце спаювання потім нагріти, то у дротинах виникне електричний струм. Теплова енергія перетворюється на електричну енергію. Такий метод широко використовують у устаткуванні для вимірювання температури. Хімічні джерела електричного струму – це пристрої, в яких розподіл зарядів відбувається завдяки енергії, що виділяється внаслідок хімічних реакцій. До хімічних джерел струму належать гальванічні елементи й акумулятори. Гальванічний елемент створив у 1799 році італійський вчений Алессандро Вольта. Він назвав його на честь свого співвітчизника, анатома і фізіолога Луїджі Гальвані. Досліди, описані Гальвані, підказали Алессандро Вольті ідею створення хімічного джерела струму. Якщо взяти мідну й цинкову пластини, між ними покласти тканину, змочену у слабкому розчину сульфатної кислоти, виготовлений пристрій являє собою найпростіший гальванічний елемент. Якщо з'єднати пластини через гальванометр, то прилад зафіксує наявність струму. Будь-який гальванічний елемент складається з двох електродів та електроліту, речовини, що проводить електричний струм. Між електродами і електролітом відбуваються хімічні реакції, в результаті яких один з електродів набуває позитивного заряду, а другий – негативного. Коли запас речовин, що беруть участь у реакціях, виснажується, гальванічний елемент припиняє роботу, і його не можна використати вдруге. А чи можна, маючи лише лимони, засвітити лампочку? А вже ж можна. З'єднаємо лимони послідовно і під'єднаємо до вільних клем світлодіод. В результаті побачимо, що світлодіод засвітиться. З'ясуємо, чому ж це працює. Коли мідь і цинк контактують із кислотою, яку містить лимонний сік, відбувається хімічна реакція. В результаті мідь отримує позитивний заряд, а цинк – негативний. Після того, як ми з'єднали мідні та цинкові контакти в електричне коло, в ньому виник електричний струм. Таким чином, ми створили найпростіший гальванічний елемент. Гальванічні елементи, попри свою здатність бути джерелом електричного струму, мають значний недолік. А саме з часом вони стають непридатними для роботи.
Проте людство знайшло кращу альтернативу – інший вид хімічних джерел електричного струму – електричні акумулятори. Акумулятор – це хімічне джерело, у якому електрична енергія нагромаджується внаслідок пропускання електричного струму крізь кислотний або лужний розчин. Електричні акумулятори можна використовувати багаторазово. Акумулятори складаються з двох електродів, поміщених в електроліт. Так, свинцевий акумулятор, використовуваний в автомобілях, має один електрод із свинцю, а другий з оксиду свинцю. Електролітом слугує водний розчин сульфатної кислоти. В процесі заряджання електричний струм в акумуляторі виконує роботу, у результаті якої електрична енергія перетворюється на хімічну енергію акумулятора. Під час розряджання акумулятора ця енергія перетворюється знов на електричну. Акумулятори, як і гальванічні елементи, зазвичай об'єднують і одержують відповідно акумуляторну батарею і батарею гальванічних елементів. Розглянемо модель найпростішого електричного пристрою, який складається з джерела електричного струму або батареї гальванічних елементів, споживача електричної енергії лампи, з'єднувальних проводів і ключа. Таким чином ми склали електричне коло. Електричне коло – це з'єднані провідниками в певному порядку джерела струму, споживачі та перемикачі. Щоб показати, які саме електричні пристрої необхідні для одержання певного електричного кола і як їх потрібно з'єднувати, використовують електричні схеми. Електрична схема – це креслення, на якому умовними позначеннями показано, з яких елементів складається електричне коло і в який спосіб ці елементи з'єднані між собою. За напрямок струму в колі умовно прийнято напрямок, у якому б рухалися по колу частинки, що мають позитивний заряд, тобто напрямок від позитивного полюса джерела струму до негативного. Розглянемо схеми деяких електричних кіл. Стрілками позначено напрямок струму у разі замкнення ключа. Провідники в електричному колі можуть з'єднуватися послідовно і паралельно. Для наочності побудуємо приклади таких схем. Таке з'єднання двох ламп називається послідовним з'єднанням. А таке з'єднання – приклад паралельного з'єднання двох ламп. Підведемо підсумки. Пристрої, які перетворюють різні види енергії на електричну енергію, називають джерелами електричного струму. У джерелі струму відбувається розділення заряджених частинок на два полюси – позитивний і негативний, завдяки виконанню роботи так званими сторонніми силами.
Сторонні сили можуть мати хімічну, механічну та теплову природу. На фоні історії відкриття гальванічного елемента завершити наш урок я хотів би словами Френсіса Дарвіна. В науці слава дістається тому, хто переконав світ, а не тому, хто першим натрапив на ідею. Експериментуйте, вивчайте, досліджуйте. І до зустрічі на уроці фізики!